Терміново. Президент України запропонував російському диктатору нове місто для зустрічі. Що про це відомо? Сполучені Штати та Європейський Союз готуються обговорити нові санкції проти Росії. А Дональд Трамп заявив: війна або закінчиться, або буде пекло. Що стоїть за цими словами? Деталі вже за мить. З вас підписка на канал «Сейчас» і рушаємо. Агентство Associated Press повідомляє, у понеділок, 8 вересня, представники Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу зберуться, щоб обговорити нові санкції проти Росії. Зокрема, розмова буде йти про різні форми економічного тиску на Москву. Джерела додають, міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент уже провів розмову з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, а віцепрезидент Джей Ді Венс спілкувався з високопосадовцем Європейського Союзу напередодні. Водночас Норвегія також заявила про зниження цінової стелі на російську нафту. Міністр закордонних справ Еспен Барт Ейде пояснив: експорт нафти все ще становить третину доходів російського уряду. Зменшення доходів та посилення тиску на російську економіку ускладнює російській владі ведення незаконної війни в Україні, наголосив посадовець. Водночас гучну заяву зробив чинний президент Сполучених Штатів. Дональд Трамп сказав таке, цитую: «Війна в Україні або закінчиться, або буде пекло». Він пообіцяв розібратися з гарантіями безпеки для України. Ми допоможемо їм. Послухайте, ми хочемо врятувати багато життів, тому ми щось з цим зробимо. Я думаю, люди цього очікують. Ми допоможемо їм. Європа буде першою, і вони хочуть бути першими, і вони хочуть, щоб це закінчилося. Європа хоче, щоб це закінчилося, сказав президент Америки. За даними NBC News, Вашингтон також обговорює з Києвом угоду на 100 мільярдів доларів. Про що ж саме йдеться? Україна зможе закуповувати американську зброю, однак передасть права на власні військові розробки. Паралельно видання Aviation Week повідомило, Сполучені Штати Америки офіційно дозволили Україні придбати до 3350 крилатих ракет ERAM. Перша партія буде невеликою – 10 одиниць, і має надійти вже у жовтні. А у жовтні 2026 року Україна отримає 840 модулів ERAM, розділених на дві конструкції. Ракети СМ-6 «Ерам» здатні збивати літаки, крилаті ракети, балістичні цілі на завершальному етапі польоту і навіть уражати надводні кораблі. За це їх називають «три в одному». А тим часом нову заяву зробив президент Володимир Зеленський. Він відповів на тези Кремля про переговори. Глава України чітко сказав диктатору Путіну: він може приїхати до Києва. Я не можу поїхати до Москви, коли моя країна під ракетами, під атакою щодня. Я не можу поїхати до столиці цього терориста. За словами Зеленського, справжня мета заяв Путіна – лише відкласти будь-яку зустріч. Нагадаю, що недавно кремлівський ватажок запропонував президенту України діалог у Москві. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Давайте розберемося із можливою неможливою зустрічю. Значить, Путін заявив наступне. Україна просить про контакти з РФ. Я готовий до цих контактів, але сенсу великого не бачу. Домовитися з Україною буде неможливо. Перед цим президент Зеленський відповів на так зване запрошення Путіна до Москви. Він сказав: хочеш зіпсувати, ну, фактично, перемовини, запроси мене до Москви. Зрозуміло, що Путін таким чином намагається затягувати час. Чи отримає за це Путін відповідь? Я маю на увазі з боку Європи і США, бо Макрон вчора сказав, якщо Путін буде затягувати перемовини, ми готові до санкцій. Або, можливо, нам варто, в принципі, перестати чекати тих перемовин і продовжувати собі наносити удари по Росії, як от сьогодні по Рязані, по Луганщині тимчасово окупованій, і тоді буде результат.
Так Путін не збирається зустрічатися з Зеленським, і Зеленський, підозрюю, знає про це. От, але це дозволяє Україні завжди тиснути на США та ЄС. Якраз давайте гроші та зброю. Звичайно, що припиняти не можна, а продовжувати бити, тому що нас цікавить хаос в Росії, нас цікавить громадянська війна в Росії, нас цікавить отримання кордонів 91-го року військово-дипломатичним шляхом. Тому нічого, звичайно, зупиняти не треба, тому що Путін взагалі не збирається припиняти війну, тому що це вигідно йому з багатьох причин, і він не може припинити війну вже, тому що якщо він припиняє війну, він буде зрадником для власної армії. Не може бути далі, ну, точніше так, починається хитання його влади, і він взагалі може втратити владу і життя. Так що так, ну ви ж чули, що він там обговорював в Китаї. Людина до 150 років збирається жити, да.
Да, що 50 років жити будуть.
Це, <laughs> так що так.
Органи будуть пересаджувати і так далі. При цьому всьому Трамп збирається поговорити із Путіним телефоном найближчим часом. В Кремлі кажуть, ну, технічно ми поки що до цього не готувалися. Що Трамп скаже Путіну? Чи достатньо Путін розізлив Трампа, щоб він вже йому поставив якісь жорсткі умови? І, в принципі, чи існують механізми, які заставлять Путіна сісти за стіл перемовин, навіть попри те, що війну закінчувати він явно не хоче?
Ні, немає механізмів таких, ніхто це розробити не може. Тому що для нього війна, він поставив все на війну з Україною. І він і зупиняти не збирається, і зустрічатися не збирається. Тому що для нього це пониження його статусу. Він не вважає Україну суб'єктом для перемовин, він вважає об'єктом для розділу. А от Зеленського він сам неодноразово чи його оточення називали нелегітимним, тому не збирається він нічого робити. Він хоче продовжувати далі воювати. Ну, він думає, що у нього є час, ресурси, пересидіти і багато чого іншого.
Також з'являється інформація про те, що російська економіка буквально перебуває в стадії, там, хто говорить деградації, хто говорить стагнації. Про це вже заявляють самі росіяни. При цьому деякі пабліки пишуть, що Путін відмовляється бачити очевидне і розуміти, що економіки Російської Федерації приходить кінець. Якщо враховувати ті темпи наступу, які вони ведуть, ті темпи обстрілів, які вони ведуть, чи можемо ми розраховувати на те, що ефект економічний стане помітний, ну, до кінця цього року, принаймні, про що говорили аналітики? Я маю на увазі, що, ну, грошей на війну ставатиме значно менше.
Ну, вони, судячи з темпів дефіциту бюджету, вони вже зараз повинні проводити секвестр бюджету, скорочувати всі витрати, які тільки є, заморожувати вклади своїх громадян, тому що немає грошей на фінансування навіть цього дефіциту бюджету. А у фонді того благосостояння грошей, ну, приблизно ліквідних на 4 трильйона, а у них зараз дефіцит бюджету, вони самі не знають, буде 8, 9 чи 10 трильйонів при запланованих 1,3 трильйона. А далі у них ще є резерв, ну, наприклад, запровадити картки скрізь, переводити всіх на карткову систему. Багато хто, до речі, з росіян буде щасливий з цього приводу, тому що, ну, от немає цих проклятих спекулянтів і все інше. Так що поки таке у них є, але знову-таки від багатьох факторів залежить. А залежить в першу чергу від темпів ударів України по території Росії, особливо по портах, наприклад, Балтійського моря. Тому що, дивіться, ну, трохи просіли ціни на нафту. Не так, щоб сказати критично, але просіли. Після приходу Трампа до влади, тому що у нього ж йому не потрібні високі були ціни на нафту. А от далі удари України по енергетичній інфраструктурі, які явно наростилися.
Так.
Якщо, ну, знаєте, півтора року тому ми радували, що ну, там один СБУшний дрон прилетів на 2 тижні, у нас просто була якась така ейфорія. А зараз тут кожного дня або НПЗ разом з заводом якимось військовим і хімічним підприємством, а от і українці говорять, а що так мало, да, і так далі. Ну, в принципі, вже до гарного швидко звикаєш. І це все впливає в дійсності на їхню на економічну ситуацію, яку вони, ви правильно сказали, навіть вони вже не можуть приховати того, що відбувається. А це і найстрашніше для росіян, що виходу з цього немає.
Грошей ніхто не дає.
Мгм.
Просив Путін у Китаю, Китай не дає грошей. Скорочення експорту стає очевидним або по ціні, або по фізичних обсягах, тому що Україна системно виносить фактично їхню нафтогазову промисловість, ну і так далі. Тому нічого тут дивного немає. І прогнозувати, ну дивіться, це може закінчити, воно може обірватися досить швидко. Чому? Тому що це дуже схоже на ситуацію з Радянським Союзом. Впали ціни на нафту і далі все, це утримувати ти не можеш цю всю імперську інфраструктуру. Тому що, ну дивіться, як це буде як на практиці відбуватися.
Мгм.
Нема грошей, наприклад, бюджету. А як фінансувати регіони, які є дотаційними? Вони просять грошей, немає. Да? Більш того, найсмішніше, що російська нефтянка стає збитковою. Ми бачимо скорочення бюджетів в Ханти-Мансійському окрузі, там, де видобувається нафта. Показники всіх нафтових компаній Росії сильно просіли. Роснафта взагалі мінус 70%. Це просто катастрофічні наслідки.
Так.
Це і Газпром, який чомусь говорить, що він буде будувати силу Сибіру. <laughs> Невідомо, правда, на що він це збирається.
Так, Китай вже заперечив. Китай сказав: "Ну, щось там десь щось трошки домовились, ну воно наче й не так, але так".
Ні, китайці так говорили: будуйте все, що завгодно, але за власні гроші.
Ну да.
Ми вам нічого не обіцяємо, купувати поки що не обіцяємо. Головне, щоб да, а ми подивимось, там, потім поторгуємось, і так далі.
Да, ви побудуйте, а ми подивимося.
Тому ці процеси Україна, ну, не повинна чекати сама. Україна повинна розуміти, що, наприклад, короткострокова ціль, експорт російської нафти з Балтійського моря повинен бути припинений. Відповідно, підводити ресурси, ракети, які дозволяють знищити те, що є, так, там. І тоді ну от просто вже в прямому сенсі катастрофічна буде ситуація для Росії. Це означає, що треба буде різати всі витрати, які тільки можливо, фактично витрачати на війну. Це значить, піде там охорона здоров'я, ремонти різні і багато чого іншого. Наприклад, в цьому році у росіян вже мінус там витрати були на ЖКХ, наприклад, чи витрати на будівництво доріг та ремонт будівництва доріг.
Так.
Значить, аварії будуть в цьому році. І дивіться, в цьому році вже проблеми з врожаєм, як і посуха, в тому числі через проблеми з паливом, Добрива максимально на експорт відправляється, щоб заробити валюту, і багато чого іншого.
Мгм.
А тому ці процеси взаємопов'язані. І ми повинні знов-таки розуміти, що поки Росія знаходиться в цілому вигляді, треба довбати, довбати, довбати. Коли воно розвалиться, не розвалиться економіка, ми бачимо слабкі точки і по них добувати, тому що тільки це дає сукупний кумулятивний ефект. Ну, уявіть собі, не працюють НПЗ всі в Краснодарському краї, це найбільш ну, пошкоджене, я маю на увазі, там же ж йдуть удари в основному.
Так.
Залізниця блокується, а це і перевезення і вантажів, і цивільних, і військових, і можливості експортно-імпортних операцій через порти Новоросійська. А Краснодарський край дуже важливий економічний регіон, в дійсності, для росіян. У росіян ледь не єдине море з незамерзаючими портами — це є Чорне море. Ось, тому що ти проїхав, наприклад, Босфор, далі Суецький канал, і ти в Індії, наприклад.
Мгм.
І тому тут не треба думати, треба робити. Робити більше ракети, довбати. Тоді ми повинні привести до колапсу Росію.